Треба попробувати всі.
О, оці треба спробувати.
А це, мабуть, дебарау. Я навіть не знаю.
А ну-ка.
Давайте будемо куштувати, які солодкі, які ні. А я такі маленькі взяла. Вони вже перестигли.
Це дебарао. Смачні. Такий трав'яний укропчастий смак.
Угу. Дивіться, оце який купила на базарі. І не знаю, що купила, тому що вся моя розсада замерзла. От.
Угу.
Смакота. Дуже товста шкірка і як трава.
Угу.
Не смачні.
Ніякі. Угу.
Мабуть, F1.
Угу.
Далі йдемо. Не знаю, що з цими помідорами робити. Дивіться. Ось. Я вам даю, а другі собі.
Я не хочу. Я таки не хочу. Самі їжте.
Не хочете?
Тут ще якісь знайшла. О, довгенькі.
Сливка якась.
Угу. Зараз ми їх помиємо.
Взагалі ніякі. Кислі.
А вас?
Кислі. Не. Не смачні. Щось ніхто до нас в прямий ефір. Мабуть, люди ще їдуть тільки з роботи.
Угу.
А ми до п'ятої. Я не знаю, викинути його чи що. Пішли далі. Куди? Ну, вже нема помідорів. Тобто вони є, але вже навіть і не достигають. А це, мабуть, що був оранжевий. О, осталось тільки шкірка від нього. Зараз я тут достану чорненького ще одного. М? О. Це який?
Певно, теж буде барао.
Ага. М?
Угу.
Угу.
Дебарао. По смаку чую.
Ой, несмачний. Ось уже так перестигають вони. Тільки оцей смачний. Дайте я помию в вашому відерці. Він, мабуть, уже сквасився. Перестиг. Не буду їсти. Ой. Мабуть, що бочаче серце. Ой. І щось там вже є. Не буду брати. Ні, а вон ще скільки зелених. Муся, ти що? Ой, нема нікого, щоб похвастатися помідорами. Да, вже почорніли, вже треба перекопувати грядку. Ну добре, може хто подивиться мене. О, покажу сусідку. Я ж вам мало показати, яку я полуницю купила. Гляньте, я вже її посадила.
Не знаю, як називається, тому що жінка сказала, що рання і на паличці багато-багато, ну, мається на увазі, що вона не лежить ягода на землі. Ось така я посадила, може приживеться, бо вся-вся висохла. Так.
Кропа все обильно.
Кріп росте.
Угу.
Так, це персик, другий рік йому, Сонік. Ну, ти куди? Так, а ще також <laughs> отут була плантація суниці. Нічого не осталося.
Угу.
Так все повисихало. Оце деякі тільки
О, клері.
Клері. Клері, кажуть, посухостійка. Оце я розсадила, купила в новій лінії два саджанця і виросло ось скільки. А це дерево, як то воно казати, груша колоновидна, низькоросла. І <clears throat> ми її декілька разів ламали. Чого росте? Зеленить, любить. Ось все. І ось ще є полуничка. Червоненька. Ось така. Так, ну добре. Пішли, сусідко, до мене, я вас млинцями пригощу.
Пішли.
Пам'ятаєте, тоді я вам пекла.
Угу. Пішли.
А всім гарного вечора. Зайшла просто показати помідори.
До побачення.
Але ж так, до побачення.